Для православних християн літургія, служба Божа – одна з величайших Божих даров, в котрій ми, тут іще будучи на землі, но пребывая в час літургії, відчуваємо благодать небесну. Пребуває в канонічній церкві, в благодатній церкві, канонічна чи законна, котра не вийшла за рамки Божих правил. Ми відчуваємо благодать Божу, живемо в ній, купаємося в ній. І, що важно, коли нам пропонують щось іноє, ми ніколи навіть в мислях не думаємо з легкостю замінити благодать Божою на якусь подставу. Ми у Закарпатті в кожному дворі, мабуть, є вино. І в нашому дворі, де я виріс, завжди було коло 200 літрів вина. І ми, жителі Закарпаття, добре знаємо, що таке добре вино, а що таке сурогат, котрий продають у магазині. Но этими словами так кажемо, ми в Закарпаттю точно теж розлічаємо канонічну віру православну і її всеосвітні подстави. Тобто сурогати, не то-то, не істинноє, не чистоє, не ідеальноє. І потому нам легко оприділити доброго лікаря. В одній з проповідей я казав, ні одна жінка, котра йде родити, не согласиться йти у подвал родити, коли увидить, що там за ситуація, миші і паутиня. Но йде родити у нормальну лікарню, де відповідні умови. Істинний християнин не йде в чужу релігію, тому що добре знає, там нічого не знайде. А потому цей світ не має нам за що помститися, клеїть нам различні ярлики, а даже і угрози, підозри, і навіть гріхи. В результаті цей світ многократно показав, наскільки він безбожний. Недаром Іоанн Євангеліст каже: будьте уважні, світ лежить во злі. Світ – то болото, то кал, глина, трясина. Хочеш попасти, коли йдуть чоловік через болото, кіть не маєш доброї палички, щоб провірити дно, це твердоє, можеш уже першим кроком провалитися, а трясина настільки опасна, що вона зразу не затягує чоловіка, медленно, медленно, по сантиметрові, і чоловік уходить на дно. Но точно так ми знаємо опитом двохтисячолітнього православного християнства. Тільки в канонічній церкві є можливість стояти на ногах, чувствувати дно.
Якщо чоловік перейде іний путь, може провалитися і пропасти. І потому ми заявляємо і нині заявляємо, в Україні єдина канонічна церква, і так ми віруємо, в ній спасаємося і своїх предупреждаємо. Не ступте десь в сторону поза церкву, можете провалитися. Но нам сьогосвітні безбожники, знає, що ми правду кажемо, починають нам помститися, додівати, судити, клеветати. Причому інтернет повний безбожних записів, паскудними словами проти церкви, проти православних людей, проти священників, і не криються вже все. Откритим текстом, значить, маємо діло не просто вже з безбожниками, а з людьми, котрі серйозно втратили Бога і стають тепер в опозицію Богу і в опозицію Його людям. Ми просимо своїх бути осторожними. У Закарпатті ми особливо знаємо, як їм казав, і вино знаємо розлічити від його подставу сурогата. Розлічати маємо 1150-літню віру православну, котра на 120 років старша від Київської православної. Ми способні розлічати людей. Чужий чоловік пішов в нашу область, дві слова сказав, не наш чоловік, а ще сказав третє, не нашої віри. Це особливий дар упознавати людей по язику, по культурі, но до всіх людей відносимося з уваженням. То перший признак, всі, хто до нас в край приходив, всі відмічали. В тому краю, де православних большинство, націоналізму крайнього хворого не існує. Люди навіть самого крайнього чоловіка недоброго уважають і його релігійні погляди, і його національність. Це означає, що наші люди в Закарпаттю іздревле могли співжити у любих умовах, при любих історичних обстоятельствах, при різних державах і імперіях. Найбільша імперія була наша, якщо вся Україна була у Російській імперії 1000 років, то ми були 1000 років Австро-Мадярській імперії, інші якісь ми мали воспитання, інші умови життя. А потому й нині кажемо, якщо ми за 1000 років Австро-Венгрії сохранили православ'я, то почому ми сьогодні не можемо поставити на місто людей, котрі вискочили з рамок, особливо держслужбовці, котрим спеціальним статтею заборонено, 364 заборонено використовувати служебне положення в своїх інтересах або в інтересах других, третіх лиц. Ти, держслужбовець, маєш бути нейтральний, а вони ні. Всі колективно Тисячі службовців нині зафіксовані в порушенні тої статті і накинулися проти нашої церкви критикою, погрозами і готовністю прийняти навіть закони, котрими заборонити нашу віру. У 21 віці в нашій державі є законопроекти. Мало того, що релігію заборонити, да ще й кирилицю уничтожити в Україні, перевести на латинику. І тот законопроект чекає умов. Боже, поможи нам помолитися Тобі, щоб ми одмолили, щоб ніхто не посмів ні релігії забороняти, історичну релігію, котрою сформувалася і в нас Закарпаттю, Карпатська Русь, і в Україні вся історія держави пов'язана з православ'ям, із київським православ'ям, із православною церквою, з церковнослов'янським язиком, всі документи древні так написані. Я не знаю, це вдасться то і в Україні, в Закарпатті ми то їм не дамо зробити, тому що ми знаємо ціну історичного благодатного православ'я. У нас, слава Богу, на відміну від всієї України, ми не допустилися до релігійної війни. Ми видержуємо удари, уступаємо, миримося, прощаємо. Раді чого? Не йде війна, треба ся тепер мирити, треба ся не дати на війну. А вороги України організовують на рівні державних службовців различні противостояння. А ми не маємо на них ніякої агресії, прощаємо всім, но одно просимо, не забувайте, що суд Божий чекає кожного. Несіть благословення в свої дома, мир вам і благословення.